У далекому прадавньому лісі, в чарівному будиночку оселилася прекрасна дівчина Літо. Вона була надзвичайною красунею, з золотистими волоссями та яскравими очима, і мала лагідне та добре серце. Одного разу, коли красуня гуляла лісом, вона зустріла трьох братів. Червень, липень та серпень були веселі та приязні, і вони одразу стали друзями з літом. Разом вони вирішили прикрасити світ навколо себе. Першим допомагати літу взявся брат Червень. Спочатку він підняв сонечко високо в небі, а в найкоротшу ніч розклав на галявині багаття і запросив молодь до свята. Хлопці і дівчата водили хоровод, співали пісні, взявшись за руки, стрибали парами через вогонь. Дівчата пускали по воді купальські вінки, сплетені з квітів і зілля. Потім червень приніс теплих дощі. Він розвісив чарівні червоні намистинки на кущах та деревах і розкидав їх у зеленій траві, даруючи лісу неймовірну красу. Всюди, де з'являлися ці намистинки, зачервоніли духмяні ягоди. Всі мешканці чарівного лісу тепер ласували порічкою, суничками, полуницею, черешнями та вишнями. Другий брат, Липень, приніс з собою неймовірні пахощі квітучої липи. Він роздав бджілкам відерця, і вони заспівали навколо квітів медову пісеньку-збиралочку. Джмелики теж вирішили допомогти подругам-трудівничкам і заспівали басовитими голосами над квітами конюшини. Почувши ці веселі мелодії, яскраві метелики закружляли в таночку, запилюючи квіти на лісових галявинах та луках, розвеселяючи всіх мешканців лісу. Сам липень теж не лінувався. Взявши за косу, виходив він по вранішній росі косити зелені трави, а потім складав в копиці духмяне сіно, висушене дбайливим сонечком.
Серпень вирішив допомогти літу розігріти землю та воду. Він приніс з собою сонячні промені, які зігріли річки та озера і зробили землю плодючою. Кожного дня можна було бачити третього брата на золотистих ланах, де він працював, виблискуючи своїм чарівним серпом. На полях почали з'являтися снопи жита та пшениці. В лісі рясніла горішками ліщина, в садах червоніли стиглі яблука, синіми бочками вабила до себе слива. Жовтіли мідвяно-соковиті грушки, на баштанах пишалися смугасті кавуни й духмяні дині. В слоїках припрошував до столу прозорий бурштиновий мед. І кожен з братів дарував сестричці різнобарвні квіти. Червень – ромашки, волошки, петрові батоги та лілії. Липень – лаванду, петунії та мальви. А серпень – чорнобривці, майорки, нагідки та соняхи. Таким чином, завдяки допомозі братів місяців, літо стало ще красивішою та щасливішою. Вони разом провели чудовий час, розважаючись та допомагаючи одне одному.